Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, що плани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу. Отойді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіти. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.